І так, Forevers – це цифровий актив, який дає нам право власності на добу розміщення оголошень через сайт dubadu.com, який в міжнародному масштабі зараз на просторі Дубаїв. Через півроку він вже заявив, що виходить на ринки Казахстану і Німеччини, і до кінця 25-го, на початок 26-го року планується відкрити ще 36 країн. Це сайт, в якому в TikTok форматі агентства нерухомості рекламують в відеоформаті в універсальному, рекламують свою нерухомість. Відповідно, це нові, абсолютно нові технології, і інвестори там можуть з дуже невеликих обсягів купувати ці рекламні місця, і компанія, яка обслуговує цей ринок, вона 85% вартості цих рекламних оголошень передає інвестору. От. <clears throat> Це наші активи і економічна модель і дуже цікава, і зараз в наших кабінетах компанія розвивається. От, в мене у власності Forevers є з серпня місяця, і майже рік вже скоро буде, і те, що витворяє компанія, да, як вони професійно і ґрунтовно тут роблять, і яке керівництво цим займається, це просто вражає. Ну, тут треба окрему тему, або доєднатись до тих команд, які цю тему розвивають. Знову-таки, в гілці інвестиційні проекти Академії мільйонерів, там вся історія розвитку і постійно оновлюється інформація.